Як мишка млинці пекла. Одного разу прогулювалася мишка лісом, та й не щулася, як звечоріло. Зголодніла вона й думає. Ось зараз прибіжу додому, напечу млинчиків та й поласую досхочу. Радісним підстрибом домчала мишка до своєї хатинки. Заглянула в комірчину і знайшла там лише яєчко та дрібку борошна. Ой, засмутилася мишка. Цього не вистачить, і лісова крамниця вже зачинена, а млинчиків так хочеться. Вийшла вона на вулицю, дивиться, білочка на гілці сидить. Грибочки на зиму сушить. Добрий вечір, привіталася мишка. І тобі вечір добрий, відказала білочка. Ось хотіла в тебе спитати, чи не даси мені трішки борошна, а то лісова крамниця вже зачинена, а мені закортіло млинчиками повечеряти. А чого ж не дати? Звісно, що дам. Чекай мене тут, сказала білочка, і сховалася у дуплі. А через хвилину вона вже знову сиділа на гілочці і протягувала мишці пакуночок із борошном. Дякую, посміхнулася мишка. А знаєш, сказала білочка, я також полюбляю млинчики. Може, пригостиш одненьким. «А як же, ось напечу і покличу тебе, відповіла мишка і сховалася у хатинці. Але щоб спекти млинці не вистачало ще молока й цукру. Піду до їжачка, в нього молочко має бути, а потім до бабусі зайчихи вона онучок має та й сама та ласунка». То напевно, що в неї є цукор, говорила сама до себе мишка, біжучи лісом. А ось і хатинка їжачка під ялинкою. Сам він сидів на пеньочку і роздивлявся довкола. Привіт, їжаче, що поробляєш? спитала мишка. Та ось сиджу, думаю, чим би смачненьким повечеряти. А в тебе молоко є? Є. Давай його сюди. Навіщо? Я зараз напечу смачних млинців, а ти прийдеш та й повечеряєш. Згода? Згода? Мишка взяла глечик з молочком та й подалася лісовою стежечкою до заячої хатки. Прибігши, вона заглянула у віконечко й погукала. «Добрий вечір, бабусю, добрий вечір, мишко, відказала та, витираючи зі столу. А як у вас справи? Та ось думаю, чим онучок годувати. Вони такі вередухи!» Те не хочу, те не буду. От такі справи. А у вас є цукор? Є. А чи не дасте й мені трішки? А я ось напечу млинців. А ви прийдете зі своїми онучатами та й повечеряєте. Онучки, підемо в гості до мишки, млинчиками вечеряти. Підемо, підемо, запищали онучки. А млинчики будуть смачні, смачнющі. Пухкенькі, м'якенькі і солоденькі, прибалакувала бабуся, насипаючи мишці цукор. Мишка гарненько подякувала їй та й подалася додому. Дорогою вона минула й лисячу нірку і подумала: от було б добре завітати ще й до лисички та й попросити в неї полуничного варення до млинчиків. Але ні, не піду. Хто зна, який в лисички настрій ще розсердиться, а то вже буде геть кепсько. Ось так вона, роздумуючи, прибігла додому, та й взялася до роботи. Замісила тісто і нумо млинчики смажити. Незабаром пахощі розійшлися на весь ліс. Почула ця білочка, стриб скік з дерева і вже у мишки в хатинці сіла, чекає, коли млинчики допечуться. Аж тут і їжачок на пеньочку принюхався, так і є, пахне млинцями. Зіскочив він з пеньочка... Та й хаміль хаміль до Мишачої нірки. А зайченята, що гралися у дворі, поворушивши носиками, одразу зрозуміли. Годі чекати! Пора йти в гості. Вони покликали бабусю і разом вирушили до лісової галявини, де жила мишка. В іншому куточку лісу, у своїй хатинці, сиділа лисичка і чепурилася перед дзеркалом, заплітаючи коси. Ось і до неї долинули пахощі через віконце. Чим це так гарно пахне? Здається млинцями, сказала, облизнувшись, лисичка. Треба дізнатись. Хто ж це в лісі на ніч млинці пече? Вона дістала з комори скляночку полуничного варення і вийшла на вулицю, принюхалась і пішла в напрямку, звідки линув запах. Ось так дійшла вона до мишачої хатинки, зазирнула у віконечко. Так і є. Мишка млинці пече, а за столом вже й гості зібралися. Тук-тук. постукала лисичка. Ой. скрикнула мишка, вийшовши на поріг. Добрий вечір, мишко, вибач, що без запрошення. Я бачу, ти млинчики печеш. Так, відповіла мишка. А можна й мені скуштувати. Я й варення з собою принесла, полуничне. Ой, як смачно буде. Та звісно, що можна, заходь, ти якраз вчасно. Млинці вже готові. Зараз будемо вечеряти. Посідали усі за стіл, та й давай млинці наминати, варенням смакувати. Чаєм запивати, ох, і смачні ж були млинці. Всі наїлися, мишці гарненько подякували, і ще довго тішилися, яка ж то мишка вправна господиня.